Скажіть, будь ласка, яким чином ви обираєте, за кого голосувати? Які критерії для вас важливі?
Ну, главное, чтобы слова на ветер не бросали.
Кандидатів?
Все это в первую очередь. Не сильно зажранные, в принципе. Ну, в принципе, все самое основное.
А як перевірити, хто кидає слова на вітер, а хто ні?
По действиям. Если сказали, сделали, нет, то, конечно же, это уже слова на ветер.
Які критерії для вас важливі?
Національно-патріотичні. От. Цілісність держави, недоторканність її кордонів. От на таких позиціях я стою.
Ну, головний критерій це те, щоб людина була відкрита до народу і, звичайно, виконувала свої обіцянки, тому що перед виборами зараз всі гарні і хороші, а подивимося, що буде після.
А як перевірити тих, хто ще не був в парламенті?
На жаль, ніяк. Ніяк не можна перевірити, лише, певно, лише шляхом їх обирання і довіри зараз до них.
Тобто все-таки це на рівні інтуїції відбувається чи розуму все-таки?
Саме зараз на рівні інтуїції.
Смотрим рекламы, то есть. Ну, решаем по себе, то есть, кто что больше сделает для города, может за того голосовать. Так вот.
А як ви перевіряєте, хто що зробив?
Ну, телевизор смотрим, телевидение, это ж все ж. Смотрим телевидение.
Як понравится.
А як це як понравиться?
Та я знаю. Лицо. Лицо, если понравится, значит, буду голосовать.
Для нас важливо добробут в сім'ї. І зараз ми його такого не маємо, тому, соответственно, і будемо дивитися, які є партії, тоді вибирати.
А на що саме ви будете звертати увагу?
На що сам? Ну, я вже б обрав партію.
Ну і за що ви її обрали? За які конкретно справи?
За що конкретно?
Чи дії, чи слова?
Просто ці не встраюють, значить, треба когось другого поміняти. Тому що ці вони вже, ну, нікому лучше не стало.
Ну, якщо це політична партія, то дивимось на вчинки, які були до цього. Так от визначаємо, слід голосувати або не слід.
А стосовно списочників?
Стосовно списочників, ну, дивимося на вчинки, якщо це в рідному місті, то дивимось, На конкретні якісь вчинки цих людей, що вони роблять, чи варто за них голосувати, чи ні.
А словам ви вірите? Чи?
Словам, ну, чесно кажучи, ні. Більш вже довіряємо якимось конкретним справам.
Яким чином ви обираєте, за кого голосувати? Які критерії для вас важливі при виборі кандидата?
Ну, я выбираю благосостояние людей, это начиная с детского садика, школы, высшее учебное, среднее учебное заведение, потом дальше идет безработица, пенсия. Вот. Ну, такую власть, при которой бы простой человек жил бы более или менее нормально. Вот такую власть я хочу выбрать. Вот пока изучаю. Ну, решение приму, наверное, в день голосования.
А на що ви орієнтуєтесь? На що ви будете звертати увагу?
Вот я сказал на что, значит, на благосостояние простых людей. Не богатых людей, а простых. В основном, то я детский тренер, то мне хотелось бы, чтобы нынешнее поколение, вот, которое сейчас мало внимания уделяют детям, я хотел бы, чтобы детям внимание уделяли больше. И намного больше.
Кандидат.
Там всі одинакові. Так що так буде.
Всі однакові?
Ні, чого. Ось площадь зробила жінка. Оце видно, що робота, а то все болтовня.
У нас були фабрики, заводи, наші діти в садиках пошти безкоштовні були. Ми отримали квартири, ми працювали, заводи, фабрики. У нас все було, понімаєте, з армії приходив молодий чоловік, він знав, що місяць він побув і він вже трудоустроєний. А зараз роботи немає, ми раби. За кого голосувати? Наші діти не мають майбутнього, зовсім не мають майбутнього. А за внуків ми вже не говоримо.